Давайте помолимося в єдиній молитві за нашу державу, за Україну, за кінець війни і за хлопців, які зараз воюють, і дівчат. Отче Небесний, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за нашу державу. Я прошу Тебе, святий всемогутній Господь, закінчи цю війну. Нехай прийде мир на нашу державу, нехай росіяни, Господь, забираються з нашої землі до себе, на свою землю. Нехай вони покаються за всі свої гріхи перед Тобою. Я прошу Тебе за українців і прошу Тебе, Господь, врятуй нашу державу, врятуй наших, Господь, жителів. Я прошу Тебе, Господь, нехай пробудження Духа Святого прийде, прийде на нашу державу. Я прошу Тебе, святий всемогутній Боже, за те, щоб Ти підтримав нашу владу, щоб вона приймала рішення не під дією князя цього світа, диявола, а під дією Духа Святого, щоб наша влада, наш президент, наші міністри, наші депутати, генерали, вони чули Тебе, Господь. Молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Прошу Тебе за військових, які зараз там, на війні. Захисти їх, збережи, щоб вони всі повернулися додому живими, здоровими і неушкодженими. Я прошу Тебе за Володю Китаєва, Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталю, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіда, Сашу Репанка, Сашу брата Ліли Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталі, Богдана сина Продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богачука з Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини, Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія, Сашу Суворова нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кірник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадіма Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, нехай знайдуться, сина Люби Кухарчук, Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Николаєнка за звільнення з полону, Андрія і Івана, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталі з Блаблакара і її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського брата Альони, Віталія жінки з Ситняків, Володимира Леоніда Штойка, Вадима сина Світлани Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені Зоноківців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полона Юрія Варцебюка, за чоловіка Люби Мухальченко і його побратимів, за воїнів Івана Ганни Ільків Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за безвісті зниклого Сергія Ольги, нехай знайдуться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, нехай знайдуться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдуться, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Ляшовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдана, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира, за Миколу, за Василя Жені Андрійчук, Віталія Миколи Галини Филинович, Андрія Матлика зниклого безвісті, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксани його побратимів, за Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Олександра сина Ліди Ілащук, Олександра Михайла, Олександра Миколи, Василя Андрія, Оксани Джена, за Олега, котрого підвозив, за Сергія сина Неоніла Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенко Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, за зниклих безвісті Сергія, В'яч... В'ячеслава, Павла, Юрія, нехай знайдуться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі сотої бригади, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, нехай знайдуться, за Андрія та Євгена Тамарси Сторожук, за Олександра Ніни Андрущенка, за Віталія зниклого безвісті, нехай знайдеться, за Михайла Тетяни, за Сергія сини Любові. І допоможи В'ячеслава, сину Наталії Андрушко, Господь, віднайти тебе та звільнитися. Господи, Я прошу Тебе, святий Боже, за всіх цих хлопців, можливо, я ще когось не назвав, за всіх цих хлопців і дівчат, які, Господь, зараз воюють, які зникли, які в полоні. Господь, врятуй їх і захисти. Я прошу Тебе, можливо, я когось не назвав, але вони є нашими, Господь, друзями, знайомими. Вони, Господь, є рідними та знайомими людей, які чують цю молитву. І я прошу Тебе за них також, Господь. Ти знаєш, ти знаєш кожну людину, Господь. Ти знаєш, Господь, хто за кого молиться і переживає. І я прошу Тебе владою даною мені, як священнику Твоєму, Господь, захисти їх, збережи їх, поверни їх додому до своїх рідних. Хто не знає Тебе, хай пізнає. Хто пізнав Тебе, хай не відступить. Хто відступив, нехай повернеться до Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.